Доброго ранку, церква. Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо занурюватися в Його Слово, коли ми можемо через сторінки Старого Заповіту бачити красу Христа, бачити Його турботу про нас, турботу про церкву. І я хочу прочитати уривок сьогодні із книги пророка Неємії, із сьомого розділу, перші три вірші. Автор пише такі слова. Коли стіни були вже відбудовані, і я поставив двостулкові двері, то були призначені придверники, співаки та левіти. Я також призначив міським головою над Єрусалимом свого брата Ханані, а начальником фортеці міста став Хананій, оскільки, на відміну від багатьох, він був вартим довіри й богобоязливим чоловіком. Я їм дав такий наказ. Брам Єрусалима не відкривати, доки не припече сонце, поки нові вартові не заступлять на службу. Ворота нехай будуть замкнуті на засув. А ще призначте вартових з мешканців Єрусалима, кожного на визначену для нього е, варту, або неподалік свого дому. Дивіться, це уривочок із книги пророка Неємії, який можна глибше зрозуміти, коли ми знаємо історію самого Неємії і того, що відбувається. Неємія був людиною, Божим мужем, якого Бог використав для того, щоб повернути із вавилонського полону свій народ. І ми знаємо, що коли вавилоняни напали на Єрусалим, вони зруйнували його стіни, вони зруйнували його ворота, вони зруйнували місто, вони розграбували храм, і вони повели в полон майже всіх людей. І лише невелика частина людей непридатних, там хворих, там якихось в'язнів, їх не забрали в полон і залишили там жити. І от пройшло сімдесят років з того часу, коли е, ізраїльтяни були в полоні у Вавилоні, і Бог через Неємію е, використав його для того, щоб повернути цих людей до Єрусалиму. І от одного разу Неємія приїжджає до Єрусалиму і бачить місто у занепаді. Він бачить його зруйновані стіни, він бачить його зруйновані ворота, він бачить зруйнований храм, і він бачить, що все це сприяє тому, щоб люди, які залишились там, вони були в постійній небезпеці, їх постійно грабували всякі розбійники, був занепад у місті, і люди страждали. І от з цією печаллю в серці Неємія повертається до Вавилону. І цар який в той час був царем в Вавилоні, він побачив сум Неємії і запитав, чому його сумне серце. І Неємія розповів про те, що він є ізраїльтянином, про те, що він бачив великий занепад Єрусалиму, Божого міста, і тому його серце воно печальне. І за великої Божої благодаті цар дає йому наказ повернутися і відбудувати стіни Єрусалиму, відбудувати ворота Єрусалиму, відбудувати храм. І з цим наказом Неємія приїжджає до Єрусалиму, приїжджає з грішми від царя для того, щоб відбудовувати, і відбудовує стіни. І ми бачимо про те, що Неємія, коли відбудовує місто, він відновлює, відновлює стіни для того, щоб захистити мешканців міста від ворогів, відновлює ворота для того, щоб захистити мешканців міста від ворогів. Він призначає начальника, який керуватиме містом, він призначає вартових, він призначає левитів, він повністю відновлює все, що необхідно для безпеки міста. І це є така важлива думка і та е, істинниці, які е, закликають мене до поклоніння Христу, які показують мені красу Ісуса Христа і Його ставлення до церкви. Ми бачимо, що коли Неємія побачив місто, його охопив великий сум. І цей сум, який охопив Неємію, він став причиною того, що цар він послав Неємію відбудовувати місто. І ми бачимо, що Син Божий також мав сум про Божий народ. Я бачив із Біблії багато уривків, які показують, що Христос не просто дбає про церкву, а Христос має великий сум у серці, коли церква або коли Божий народ, вони не збудовані. Ми пам'ятаємо в Євангелії від Матфія вислів, що коли Христос бачив народ ізраїльський, який ходив розсіяний, змучений, без пастиря, написано, що він сповнився сумом, він сповнився жалем про цей народ. І сповнившись жалом про, жаль, жалем про те, що Божий народ не збудований, про те, що Божий народ розсіяний, про те, що Божий народ не має пастиря, він бере дванадцять учнів і говорить їм: жатви багато, а працівників мало. Моліться, щоб Бог вислав працівників. І він далі просто бере цих самих учнів які щойно про це молились, і відправляє в міста Єрусалиму, в міста Ізраїлю для проповіді Євангелія. Ми бачимо, що Божий сум в серці за Божим народом, він мотивує його збудовувати народ, відбудовувати те, що зруйноване, захистити людей від духовного ворога. Ми бачимо молитву Ісуса Христа про церкву, коли Він напередодні своїх страждань, напередодні того, як буде йти до Гефсиманського саду молитися за себе, Він молиться за церкву. Він молиться за людей, які будуть вірувати по слову апостолів. Він молиться про те, щоб Бог зберіг церкву від зла, щоб Бог освячував церкву, щоб Бог направляв церкву і використовував церкву. Його молитва про церкву, вона виражала його великий, велике бажання, щоб церква була, була збудована. Ми бачимо більше того, що Христос не просто молився про церкву. Христос, написано, віддав себе. Він віддав себе, щоб церква була освячена. І в посланні до Єфесян апостол Павло й говорить такі слова: «Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб вона була освячена». Бачите, Христос не просто присвятив себе служінню, щоб церква була збудована, щоб церква була досконала. Він віддав себе, щоб церква була збудована, щоб церква була досконала. Більше того, ми бачимо, що Христос після свого Воскресіння, після своєї смерті, започаткувавши церкву, Він дбає про церкву. Він дбає про те, щоб церква вона була захищена від ворогів, захищена від духовних ворогів, захищена від світу, захищена від атак диявола, захищена від ем, лжевчень, які є в цьому світі. І написано, що Бог дає церкві своє слово. Боже Слово, яке проповідується в церкві, захищає церкву. Ми бачимо, що Бог дає Духа Святого, який відкриває істину Слова Божого церкві, який діє в проповідниках Євангелія, щоб це слово воно говорилося і говорилося потужно. Ми бачимо про те, що Бог дає дари віруючим, для того, щоб віруючі, служачи своїми дарами, збудовували церкву, зміцнювали церкву. Ми бачимо, що серед дарів Христос дає дари пасторів, особливих людей, які дбатимуть про церкву, дбатимуть про те, щоб церква збудовувалася, дбатимуть про те, щоб церква слідувала за Христом.
І більше того, Христос, Він веде нас у служінні, для того, щоб і ми були небайдужими одне до одного і служили одне одного, одне одному. І це все робить Христос, дбаючи про церкву. Ми повинні дякувати Христу, якщо в церкві лунає біблійна проповідь, тому що це на, в першу чергу Його турбота про нас. Коли в церкві є служителі, коли в церкві є ревні служителі, коли в церкві є люди, які зростають у своєму служінні, ми повинні дякувати Христу, тому що це в першу чергу Його турбота про церкву. Він сповнює церкву дарами. Не ми беремо ці дари, Він їх дає, Він зрощує нас у служінні. Коли церква стверджена в Слові Божому, це насамперед дяка Христу, який дав Духа Святого, що відкриває це Слово і вкорінює це Слово. Тому від того, наскільки у церкві є на високому, на належному місці проповідь Слова, від того, наскільки люди прагнуть зростати в служінні, від того, наскільки служителі церкви, вони присвячені істині Євангелія, все це впливає на захищеність церкви. Якщо все це є на належному місці, то церква, вона буде подібна до міста із високими міцними стінами, з міцними воротами, з вірними вартовими, з вірними правителями. І навпаки, також ця істина, вона вірна. Якщо в церкві Слово Боже проповідується на неналежному рівні, якщо в церкві не звучить проповідь Євангелія, якщо в церкві немає ревних та посвячених біблійних пастирів, якщо в церкві люди не дбають про свої духовні дари та служіння, тоді церква нагадує місто з зруйнованими воротами. Тоді церква нагадує місто із зруйнованими стінами, і всякий злодій приходить до неї і наносить шкоду, наносить духовну шкоду Божому народу. Тому бажання Божого серця, щоб ми мали оцю ревність, щоб ми, так як Христос, мали оцю, оцю турботу про церкву, піклування про церкву, бажання самим зростати і служити для збудовування церкви. Ми повинні дбати про те, щоб ми мали служителів, які нічого не потребують для того, щоб вірно служити церкві. Ми повинні дбати і молитися про те, щоб істина Божого Слова, вона без помилок проповідувалась церкві. Все це буде робити церкву захищеною. Все це буде робити церкву збудованою. Все це буде відображати бажання серця самого Христа про церкву, його турботу про церкву.
Особливо я хотів би також відмітити для себе іще одну духовну істину, яка є в цьому уривку. Про те, що відбудовуючи місто, Неємія поставив не лише вартових, Неємія не поставив лише ворота і стіни. Відбудовуючи місто, Неємія призначив співаків та левитів. І на перший погляд здавалося б, що зрозуміло, як людина з мечем та списом захищає місто. Зрозуміло, як ворота та стіни захищають місто. Але чому в першу чергу разом з цими людьми Неємія поставив співаків та левитів? Оскільки на той час Слово Боже, воно було втрачене, і люди не знали, де воно знаходиться, наскільки великим був занепад Божого народу. Ми бачимо, що Неємія розумів, що захищають насправді місто від ворога не стіни й не ворота, а захищає вірність людей в служінні Богу, вірність людей Богу, вірність людей заповіту. Тому для того, щоб люди вони слідували за Богом, для того, щоб люди вклонялись Богу, для того, щоб люди служили Богу, він призначає співаків та левитів. Він призначає тих людей, які будуть вести народ у поклонінні. І це та глибока істина, яку Бог бажає, щоб я сьогодні глибоко вклав у своє серце. Те, що насправді захищає мене від гріха, те, що насправді захищає мене від ворога, це моє поклоніння серця Христу. Чим більше я часу проводжу наодинці з Христом, чим більше часу я проводжу не просто в розміркованні над доктринами, а в поклонінні, в занурюванні в Євангеліє, тим більше моє серце, воно буде захищене від ворога. І тому це слово, воно має сьогодні важливий такий заклик до мене. Через це слово Бог закликає мене подивитися на моє ставлення до церкви. Чи дійсно моє серце печалиться про те, що в церкві є незбудованим? Чи моє серце байдуже до того, що щось із того, що відбувається в церкві, не відбувається так, як це хотів би Бог? Чи дійсно я ревно молюсь про служителів? Чи дійсно я ревно молюсь про проповідь Євангелія в церкві? Подивіться, як на сьогодні мало людей відвідує молитовні служіння, де ми можемо молитися про служителів, про служіння, про зростання церкви. І це, цей уривок, він закликає нас до цього. Цей уривок нагадує про велику Божу благодать. Подивіться, яким був печальним стан міста до повернення євреїв. Все було зруйноване. Здавалося, нічого не можна відновити. Але благодать Божа є такою, що чим більшим є гріх, тим більшою є благодать. Чим більш було зруйноване місто, тим більше слави Божої було у відновленні цього міста. Так само Бог, Він говорить сьогодні про церкву. Бог сильний відбудувати сильну, велику, потужну церкву. Коли люди справді вони сумують за цим, коли люди справді вони моляться про це. І тому Бог закликає мене самому вкорінюватися в Євангелії, в поклонінні і молитися про церкву, щоб і церква зростала і була захищеною від духовних ворогів. Але також сьогоднішнє слово, воно має важливе звернення до тих людей, які ще не навернулись до Христа, до тих людей, які ще не віддали себе в Його руки, до тих людей, які, можливо, відвідують церкву, які, можливо, читають Слово, моляться, намагаються навіть слідувати якимсь християнським принципам. Біблія говорить про те, що, попри все це, ви залишаєтесь ворогом. Ви залишаєтесь тим ворогом, який насправді руйнує церкву. Христос говорить, що хто не збудовує зі мною, той руйнує. Хто не примножує, той розкрадає. І благодать Божа сьогодні до вас, вона є такою, що Євангеліє закликає вас увійти до Божого народу, стати під захист Христа, дозволити Богу помістити вас у Христові руки, з якого жоден ворог вас не зможе викрасти. Нехай Господь благословить вас зробити цей вибір сьогодні.